На Покровсько-Курахівському напрямку, власне, росіяни нарощують свої просування вже фланг, можна так говорити, Покровська. Вони розвивають успіх бік Петрівки, бік з Новоолексіївки на Юр'ївку. Сюди от рухаються росіяни, от бачите, по цих двох напрямках. В принципі, так само є і по Селидовому. Ну, тут, щоб характеризувати ситуацію, якою вона є, не менш ніж дуже складною. От так от її можна описати. Я вчора говорив з бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади, вони трішечки північніше тримають оборону наших військ. Так от, що розповідають бійці, що росіяни, в принципі, не можуть пробити нашу оборону, тому проходять, тому обходять, точніше, тому обходять і намагаються формувати такі обхідні шляхи, тому що Лисівка, ось цей населений пункт, де, зокрема, і 25-ка, який його тримає вже дуже давно і не дає просунутися ані на кілометр росіянам, вона як кістка в горлі. Відповідно, найлогічнішим варіантом у цій архітектурі оборони, зрештою і для загроз Покровська, спробувати обійти флангом. І росіяни, власне, цей фланг зараз намагаються сформувати, перш ніж великі наступальні операції на Покровськ розпочати. По Кураховому тут ситуація, в принципі, без змін погіршується для наших військ. Уже зараз є спроби накопичення росіян і доволі таки подекуди успішні на східних околицях міста Курахове, як ви можете бачити із мапи, зокрема Deep State. Просування в бік населеного пункту Дальнє, хоча тут як тільки можуть, так і стримують противника бійці, зокрема 33-ї механізованої бригади. От прошу дуже вам відео до вашої уваги з їхньою роботою. Особливо роботою на цьому відео ми бачимо постріли танку. Це «Леопард 2 А4» на озброєнні 33-ї мехбригади. Вони в цій бригаді дуже класно себе проявляють якраз таки в обороні на Кураховому. Вже неодноразово танки виїжджали і розстрілювали ворожі колони. Я так само і тут відбувається просто по розстріл колони. Дехто навіть вчора на соцмережах писав, що, мовляв, один танк, один наш єдиний танк, один в полі воїн вийшов та й розстріляв ворожу колону. Ні, друзі, це не так працює. Ще раз покажу, навіть попри те, що танк, ми бачимо постріли танкових снарядів, але це працює в комплексі з артилерією, безсумнівно, з пілотами дронів, які допомагають у цих от боях. Але те, що саме дуже якісно леопардами 2А4 послуговуються тут на Курахівському напрямку бійці 33-ї механізованої бригади, це безсумнівно. Скажу так, це значно краще, ніж було використання цих танків, зокрема і тією ж таки 33-ю бригадою, коли вони брали участь в запорізькому наступі у літку 2023 року. Тому що от за підсумками літа 2023 року я чув дуже критичні відгуки про, скажімо так, злагодженість 33-ї бригади, а зараз в обороні на Курахівському напрямку це одна із опорних бригад. Вони, 79-та і 46-та аеромобільна, тримають тут фронт в надзвичайно складних умовах, і бачимо, що І 33-я мехбригада, ну просто красунчики, те, як вони тут знищують механізовані колони противника. Зокрема, от у цьому ураженні роботи танка було знищено 47 ворожих піхотинців, тобто це от в цій зоні, поблизу Дальнього. 47 ворожих піхотинців, 2 танки, 1 БТР, 3 бойові броньовані машини і 1 мотоцикл. Все це штурми, які відбуваються на Дальнє, тому що зараз росіяни прекрасно розуміють, що а який їм сенс, ну, скажімо так, величезні просто такі ресурси дуже сильно тиснути на Курахове, хоча вони і не без того, як я сказав, вже намагаються акумулюватися на східних околицях Курахового, але зараз намагаються найперше вийти через Дальнє на дорогу, ось сюди. Це дорога, котра з'єднує фактично, що весь цей район, Успенівку із Кураховим. І перерізання цієї ось траси, котра дуже важливе значення має для, давайте трошки віддалю карту, ось так радше її зроблю. Отже, пояснюю, яке має значення наш населений пункт Успенівка в руках наших військ, Дальнє і Курахове. Отже, це три зав'язані між собою населені пункти, на які зараз окупант чинить тиск. Відповідно, між ними є дорога від Успенівки. Траса проходить через західні околиці Дальнього. Ні, давайте якимось іншим кольором виділимо, наприклад, помаранчевим. Я так люблю логістичні шляхи малювати. Отже, ось ця дорога, яка з'єднує Дальнє, Успенівку та Курахове. І чому росіяни тиснуть саме зараз на Дальнє, все цілком зрозуміло. З метою того, аби перерізати ось цю дорогу, щоб розірвати сполучення між Кураховим та Успенівкою, зробивши фактично, що непроїзним і непридатним до оборони всю цю кишеню в районі Єлизаветівки, Іллінки, Ганівки та Романівки. І наші війська, які тут опиняться вже фактично в оперативному повному такому оточенні. Ось це намагаються реалізувати росіяни. Крім цього, вихід на цю трасу дасть їм додаткову опцію атаки з півдня на Курахове, а тут іще і зі сходу, а тут іще і з півночі обстріли Курахового можна затискати в кільце. Ну і будуть планувати ще й паралельно вийти на західній околиці, перерізавши дорогу до Запоріжжя. Ось такий зараз складається розклад сил на Курахівському напрямку, але ну, направду, ось тут зараз можна говорити про доволі злагоджені дії. Зокрема, наприклад, вчора так само говорив із бійцями батальйону спецпризначення «ОПФОР». Це 214-й окремий спеціальний батальйон, перепрошую, спецпризначення, спеціальний батальйон «ОПФОР». Вони зараз так само тут на Курахівському напрямку. Ну, кажуть, що так, ситуація не з простих, але вони підтримують правдиве висвітлення того, що тут відбувається, у сенсі розуміння і усвідомлення, що Курахове ми втратимо рано чи пізно. Але зараз головна задача стоїть – це по максимуму знищувати противника. Зокрема, і от батальйон, згаданий мною, це батальйон УПФОР, ще раз повторюся, це 214-й окремий спеціальний батальйон, який зараз переданий до однієї з наших десантно-штурмових бригад, не буду уточнювати, якої саме. У нас їх тут як мінімум дві, 46-та та 79-та. Так ось вони, власне, стверджують про те, що знищується противник, знищується великій кількості. Відео з їхньою роботою я викладав у себе на телеграм-каналі. Можете, друзі, зайти, подивитися. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, це мій авторський блог. В описі до цього відео також є посилання на мій телеграм-канал, там є і робота Обфора, там є і відео з цієї 33-ї мехбригади, які я показував. Все за вчорашній день переважно опубліковано. Крім цього, коли говоримо про логістику Курахівського напрямку, звісно, що знищення греблі Курахівського водосховища не могло не вплинути тут на пересування, зокрема і наших військ насамперед. Тому я говорю, тут 50 на 50 ситуація. З одного боку гальмуються росіяни, які не так стрімко можуть просунутися зараз в цьому районі до дороги. З іншого боку, наша логістика, ну, скажімо так, суттєво ускладнена. Суттєво. Я не знаю, звідки подальше відео, яке я зараз буду показувати, знімалося, чи, можливо, по цьому напрямку, чи десь уже в районі Дачного, але дороги підтоплені. От подивіться на це відео, машини їдуть, вода піднялася, наскільки там були повідомлення, на 1,5 метри. І це ускладнює логістику в умовах, коли потрібно на максимально швидко просуватися, коли FPV-дрони полюють і мають доволі таки серйозну дальність. Ось таке повільне просування автомобілів через річку, через воду може стати серйозною перешкодою. А більш того, під водою ховаються ями, в яку можна заїхати і вже звідти не виїхати. А що робити далі? Як цей автомобіль евакуйовувати? Ну, коротше, наші ускладнення на логістику так само існують. І це, до речі, відео знято, я так розумію, нашими бійцями, тому що коментар за кадром, я його обезвучив це відео, але коментар за кадром є україномовним, і це, відповідно, наші бійці, які кажуть, що ось така от переправа, але не зовсім зрозуміло, де саме ця переправа відбувається. Тому на Кураховому складно. Складно, складно, дуже складно. На Запоріжжі паралельним тиском росіяни відзначають свої атаки на Велику Новосілку. Ну, тут не буду деталізувати, дуже доступно та детально, мені здається, описав все в вчорашньому огляді за 13 листопада.